Соліс п'ятдесят з реверсом, з кондиціонером тестуємо. Будемо вибирати п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто п'ять. Вибір є. Що виберуть, відзніму пізніше. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Соліс п'ятдесят R X, коробка дванадцять на дванадцять з кондиціонером. Соліс сімдесят п'ять, коробка дванадцять на дванадцять з кондиціонером. Соліс сто п'ять, коробка дванадцять на дванадцять з кондиціонером. Класні потужні тракторці від заводу Соналіка. Гарантія два роки. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.